Група в'язнів у Ростові-на-Дону взяла у заручники двох співробітників СІЗО. Злочинці вимагають машину, зброю та можливість виїхати з ізолятора в обмін на заручників.
Который в данный момент находимся, иншаллах, в Ростовском централе, где наших братьев сажают, дают срока. Биизниляхи тааля. Муджахиды исламского государства захватили централ, захватили куфаров в плен, иншаллах. Вон сидят муджахиды Аллаха.
Так. Александр, есть что сказать?
Нет.
Скажи пару слов. Ну, свои эмоции, ощущения.
Люди настроены серьезно. Послушайте их.
А? Пока такие трофеи. Иншаллах, эту группу подготовил сам Всевышний Аллах своими знамениями. Это не сделано все спонтанно. Это не сделано все просто так, чтобы мы поставили этим кафирам, куфарам условия по милости Аллаха, чтобы они нам дали машину, и мы ушли с ними. Посмотрим, что дальше будет. Просим Аллаха, чтобы мы не попали с ним в плен, чтобы Аллах принял нас.
Живыми.
За даними телеграм-каналу «База», обвинувачені змогли забрати зброю у співробітників ізолятора. Канал стверджує, що 6 обвинувачених, частина з яких засуджені за терористичними статтями, вибили шибки у своїй камері і проникли в чергову частину.
Побег, короче, братан. Сейчас приколю тебя, короче. Вон там сейчас увидишь дальше. В этом будет видно их. Они не пройдут охрану, не смогут. Вон туда, короче, уходят. Короче, это террористы, понял? Они сбегают. Нам, походу, завтра пизда теперь. Завтра тут будет ОМОН, завтра тут будет все, маски, хуяски. Мы, короче, будем без связи. Вот канат. Вот канат, короче. Вот он, вот он, вот.
Територія навколо СІЗО-1 оточена, до слідчого ізолятора з'їжджаються машини швидкої допомоги та Росгвардії.
Нас. Это готовится штурм. Вот, готовится, видите, он в открытую. Вот, готовится он еле-еле-еле-еле. Вот, это спецназ ФСИНа. Видите, у них эти самые уже ФСИН.
Очевидці повідомляють, що в районі СІЗО уже чутно стрільбу, начебто розпочався штурм.
І деякі російські пабліки вже повідомляють, що начебто після штурму російських силовиків усі шість терористів були вбиті. Зазначу, що незадовго до інциденту із захопленням заручників був опублікований матеріал, в якому розповідалося, що служба охорони в СІЗО протягом останніх кількох років визначається найкращою серед усіх слідчих ізоляторів регіону. В'язні підтвердили, що є членами ІДІЛ, і кажуть, що захоплення заручників не було спонтанним. Самі злочинці попередньо утримувалися у різних камерах, проте це не завадило їм разом організувати втечу. У російських ЗМІ уже з'явилася інформація, що правоохоронні органи перевіряють інформацію, чи не координувалися злочинці кимось іззовні. Геть не виключено, що росіяни знову десь знайдуть так званий український слід, як було у теракті в Крокус Сіті Холі.